Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Броварах Київської області 8 червня група людей, яка відпочивала біля озера, напала на чоловіка. Усе тому, що він попросив вимкнути російську музику. За справу вже взялася поліція. У столичних пабліках поширюється відео та повідомлення про те, що у Броварах люди напали на киянина Олександра, який попросив їх вимкнути російську музику в публічному місці. Агресивна п'янь кидалась на Олександра, намагались зламати йому велосипед, обкладали матюками. Також це бидло відверто погрожувало чоловіку та його сину, йдеться в повідомленнях із соцмереж. Судячи з розмов на відео, чоловік викликав поліцію на місце події, що дуже обурило нетверезих відпочивальників. Більшість із них жінки. На кадрах видно, як вони чіпляються за велосипед Олександра та не відпускають чоловіка, хоча той вимагає не чіпати його майно. Одна з жінок валить транспорт на землю. Це все відбувається на очах у маленького сина киянина, який стоїть поряд і плаче. Наразі проводиться перевірка, після чого правопорушників буде притягнуто до відповідальності, зазначили в поліції.
Нет, Кіріл, успокойся.
Окей. Окей.
Подождите, я не знаю, Нет.
Пропустіть, будь ласка. Пропустіть, будь ласка.
Подождите с нами.
Пропустіть, будь ласка. Не чіпайте своїми руками. Не чіпайте мене своїми руками. Не чіпайте мене своїми руками, я сказав. Не чіпайте мене своїми руками.
Вы вызвали полицию.
Я сказав, не чіпай мене своїми руками.
Вы вызвали полицию.
Я нормально прошу. Я нормально прошу, не чіпайте мене своїми руками. Я ще раз прошу, нормально, адекватно, не чіпайте мене своїми руками.
Ждем поліцію. Уважаемый, ви вызвали поліцію, ми очікуємо поліцію.
Окей.
Все.
Окей.
Вызову поліцію, Да, вызывай, да, вызывай.
Давай. Давай.
Подождите.
Не чіпай мене своїми руками.
Подождите.
Не чіпайте мене своїми руками. Не чіпайте мене, будь ласка. Я прошу. Я прошу нормально, спокійно.
Ты ж долбоёб, блядь. Сука, блядь. Ты ж, блядь. Конечно.
Не чіпайте мене своїми руками.
Хай заберуть все.
Вы сами вызвали
Не чіпайте мене своїми руками. Я вас прошу. Я вас прошу, не чіпайте мене своїми руками.
Дивись, ти визвав поліцію, все. Оставляємо поліцію, да.
Будь ласка, це моя власність. Не чіпай її своїми руками.
Зачем вы вызвали полицию?
Подивіться, дитина плаче. Це мій син. Подивіться, що вона робить.
Чекаємо поліцію.
Зачем вы вызвали полицию?
Нахуй ты подошел ко мне, уёбок?
Не чіпай мене своїми руками.
Зачем вы вызвали полицию? Зачем вы вызвали полицию?
Окей.
Зачем?
Заберіть, заберіть дитину. Заберіть дитину, будь ласка, заберіть.
Нет, зачем вы вызвали полицию?
Не чіпай мене своїми руками.
Да я вас не чіпаю, вы нам не надо.
Не чіпай, Окей.
У него умер папа на войне.
Він знімає. Моєму папі було 37 років.
Ти йош.
А ви такі старі, сидите тут, яких вас захищають ваші жопи.
Окей. Окей.
А мій папа залишився, блядь, там.
Він знімає на камеру, щоб його видели.
А де він сам визвав? Його обіжать, його жінка на нього напала, якщо що. Він визвав ментов, А його дождемся, конечно, дождемся.
Да, давайте.
Да.
Причина, блядь.